Вітаю! Сьогодні ми розглянемо нову функціональність, яка надає можливість конфігурувати D N S імена для сервісу управління користувачами та ролями Keycloak, використовуючи інтерфейс адмінконсолі. Розглянемо це детальніше. Для цього необхідно зайти в Control Plane у розділ керування платформою та перейти в режим редагування. Відразу слід відмітити, що тепер пункти налаштувань платформи містяться в окремих табах, що дозволяє зручно знайти та перейти до потрібної та відредагувати дані саме в ній. Переходимо до пункту Keycloak D N S. На сторінці цього пункту містяться посилання на інструкцію з зовнішньої конфігурації. D N S за замовчуванням, яке передзаповнене, недоступне для редагування та береться зі специфікації Keycloak C R в User Management. Кнопка «Додати D N S» та кнопка «Підтвердити». При натисканні на кнопку «Додати D N S» відкривається вікно налаштувань, в якому вводиться доменне ім'я для Keycloak згідно підказок під полем та завантажується S S L-сертифікат для Keycloak. Також вікно містить кнопки «Відмінити» та «Підтвердити». Натискання на кнопку «Відмінити» закриє поп-ап, та введені дані не збережуться. Натискання на кнопку «Підтвердити» запустить валідаційні перевірки, такі як заповненість полів, коректність введених символів в це поле, унікальність доменного імені для Keycloak. Для сертифікатів перевіряється коректність формату файла, відповідність сертифікату введеному доменному імені, актуальність терміну дії та чи не є він самопідписаним. Під полями з'являться валідаційні повідомлення в разі виявлення тієї чи іншої помилки. Якщо всі дані були внесені вірно, то по натисканню на кнопку «Підтвердити» вони збережуться. Всі додані D N S імена відображаються списком на сторінці пункту Keycloak D N S. Кожний з них можна відредагувати, натиснувши на іконку олівець поряд з обраним додатковим D N S. В цьому випадку відкриється вікно налаштувань, в якому можна змінити доменне ім'я та сертифікат. Дія кнопок «Відмінити» та «Підтвердити» така сама, як і при додаванні нового D N S, а також виконаються ті ж самі валідації при збереженні даних. Також додатковий D N S можна видалити за умови, що домен не використовується жодним із реєстрів. Але якщо використовується, то спершу треба змінити домен в відповідному реєстрі на інший. Для видалення потрібно натиснути на іконку корзина, що розташована напроти обраного доданого D N S. І у попапі підтвердити дію. Коли всі дії з додатковими D N S завершено, натискання кнопки «Підтвердити» на сторінці пункту Keycloak D N S збереже зміни. Ці налаштовані D N S імена компонента Keycloak використовуються при створенні або редагуванні реєстру. Перейдемо до розділу «Реєстри».
Оберемо зі списку один з них та перейдемо в режим його редагування. В пункті D N S адміністратор реєстру має змогу вказати один з доступних D N S імен зі списку, використати власні значення для кабінетів надавача або отримувача послуг. В іншому випадку будуть використані значення за замовчуванням. Для додавання власних значень в підпункті обраного кабінету потрібно вімкнути перемикач. З'являться поля, в яких вказуються доменне ім'я та S S L-сертифікат для кабінету. Натискання кнопки «Підтвердити» на сторінці пункту налаштувань D N S реєстру виконає валідаційні перевірки, які схожі з тими, які були при додаванні додаткового D N S. Якщо всі дані було введено коректно, вони збережуться. На цьому це все про нову функціональність. Дякую за увагу.